Вітаю, друзі! двадцять третє квітня. Сьогодні чудовий недільний день. І чому вам не подивитися цікаве відео про Норвегію? Воно було в мене знято перед березнем, може початок березня, тому ви ще будете бачити різні сніги в Норвегії. Зараз там погода така ж, як і у нас тут в Україні. Тож не забувайте лайк, підписка, коментар. Це допомагає просуватися контенту, це підтримує україномовний контент. Ну і чим душ переходимо до відео.
Чудово, чудово, що ми встигли до цього автомобіля. Дуже гарячий варіант просто був по цьому авто. Його виклали, клієнт зареагував миттєво, скинув мені посилання на нього, і вже на автомобіль була черга. Ось такі страшні пороги, просто, просто страхіття машина з Норвегії. Що це таке? Підключили LeafSpy, по соху вісімдесят чотири відсотки, ну це чудово.
Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир, я знаходжуся в Норвегії. Сьогодні чергове моє відрядження. Сьогодні у вихідний день, в суботу, я зміг домовитися з одним дилером на показ автомобіля. Цікавий буде Volkswagen e-Golf. Також ми будемо забирати вже придбаний Nissan Leaf, за який продавець отримав гроші. Заїду, підпишемо контракт, я доставлю авто в пункт відправки, а в понеділок поїду у Вегвесен оформлювати його на експорт. І якщо продавець все-таки вийде на зв'язок, то я подивлюсь сьогодні для нашого клієнта ще один Nissan Leaf. Ми з ним домовлялися про перегляд цього автомобіля ще в середу. Він сказав, що можна тільки на суботу, але відповідає він дуже так, скажімо, з запізненням, тому є вірогідність, що він сьогодні мені не відповість. Але сподіваємось, що вийде. Ну і цікаве доповнення для тих, хто уважно слухав. До одного автомобіля в Норвегії доводиться їздити тричі. Перший раз ти їдеш на перегляд, другий раз, як от сьогодні, я їду просто забирати оплачене авто, за яке продавець гроші отримав. І третій раз це оформлення документів у Вегвесен. Ось такі перипетії, друзі. Набагато простіше придбати автомобіль в Литві, в Польщі, в Німеччині. Ти забираєш у дилера, там же поруч можна оформити експортні документи, розрахуватися готівкою і їхати. В Норвегії готівкою розрахуватися неможливо, тож робиться міжнародний переказ коштів. Цей переказ зазвичай триває там два дні, два-три дні. Тож на придбання електромобіля в Норвегії витрачається більше і часу, і витрачається більше коштів, на жаль. Але не дивлячись на це, це не відміняє вигідність придбання автомобілів в Норвегії через їх ціну і через їх шикарний стан.
Чим обумовлений гарний стан автомобілів в Норвегії, я вже пояснював в різних моїх відео, можу повторитися тут ще раз. Через те, що електромобілі тут дуже поширені, через те, що в основному люди живуть тут не в великих містах, а в маленьких містечках, у них є свої приватні будинки і у них є у кожного зарядка вдома. Тобто автомобілі не мучаються швидкими токами. Зазвичай Nissan Leaf, які ми купуємо, мають або нуль швидких зарядок, або там в районі п'ятдесяти до ста. Так само Норвегія – це країна, в якій є, по суті, лише один автобан від Осло на Крістіансан і Ставангер. Все інше – це дороги місцевого значення, по яких рідко дозволено їхати більше, ніж вісімдесят кілометрів на годину. Тобто ніхто тут не стартує із світлофорів і так далі, ніхто не мучає автомобілів. Третє – це педантичність норвежців в плані обслуговування, також обов'язковий технічний контроль кожні два роки. Ну і в принципі це країна з іншим менталітетом, де всюди порядок, і в автомобілі також має бути порядок, особливо в технічному плані.
Ось цей гольф їдемо дивитися. Найважливіша інформація по ньому: один власник, схоже на ідеальний косметичний стан, перевіримо реалії вживу. дві тисячі шістнадцятий рік, пробіг менше ста тисяч кілометрів і дев'яносто п'ять тисяч крон ціна на віддачу. дев'яносто п'ять тисяч крон – це близько дев'яти з половиною тисяч євро, фактично трошки менше. І вийде цей автомобіль під ключ для нашого замовника в районі дванадцяти з половиною тисяч євро під ключ в Україні.
Середина березня. Ось так виглядають околиці Осло з однієї сторони, трошки більш засніжено з іншої сторони. І якщо говорити про південну частину, то там взагалі снігу майже немає.
Чудово, чудово, що ми встигли до цього автомобіля першими, що та людина щось там збилось у неї. По кузову рідна фарба, все навісне оригінальне, жодного тут якогось інциденту не було. Тобто по кузову чудовий стан. Є нюанси, це чорний автомобіль. На чорному автомобілі, як завжди, все дуже добре видно, любі скольчики, подряпинки. По лаку, скажімо, після кожної зими треба буде робити поліровку. І є дрібні моментики. Ось тут такий хлопочок. Так, я такий ще бачив на Правій передній дверці. Ось тут. Стараюсь показати, може вам буде видно. Ну це все присосками без покрасу, там тисячу гривень сюди і тисячу гривень на ту сторону. І буде все рівненько. Задній бампер. Ось такі коцки маємо. Парктроніки не врятували його. Ось тут також. Ну, загалом задній бампер трішки має коцок, але фарбувати його не треба. Повірте, тут поліровка, локально підтампонити оті пару цяток і все. Авто виглядає насправді доволі-доволі непогано. Так, тут чи це бруд, чи це... А ось тут заматування якесь. Ну, сподіваюся, що поліровка прибере. Загалом чотири з плюсом по стану ел ка пе, скажімо так. Ну, ви маєте розуміти, що таке чорний колір. Ось тут просто нігтиками задряпали. І на чорному кольорі це видніше, це, ну, видніше краще, ніж на будь-якому іншому. Так, підкапотка в ідеалі, трішки, мабуть, підготували, болтики, все показую, просто, просто все чудово. Магістралі теплового насосу. За ці гроші, цей стан і ця комплектація, це, це, ну, супер, це супер просто. Побитий капот камінням, капот в оригінальній фарбі. Нічого ви тут не зробите, скольчиків багато поприлітало, або кожну локально тампонити, полірувати, віск і буде красиво. От, але, але вони є, ці коцочки. Такс. Гума зимова непогана, гальмівні диски спереду і колодки свіжі. Так, йдемо назад. Ззаду також, бачите, свіженькі колодки, диски, супорта, все виглядає як для електромобіля. Чудово, просто бачите, по гальмам обслужений. Okay, let's go. Для цих гольфів тих років це найчаста опція, так що опціонально цей автомобіль виглядає доволі-доволі непогано. Ззаду у нас уже запаковані колеса. Так. Літо в гарному стані на рідних фольксівських дисках. Так, по зарядкам. По зарядкам. Ну, мабуть, стандартно, як завжди, віддають зарядку і сокет. Угу. Два пістолета, двісті двадцять і ще один. Так. Завітний це це ес комбо. Ну і що, поїхали на тест-драйв.
Ну що, закінчуємо тест-драйв. По машинці все чудово. Якось сильно перевірити підвіску по ідеальним дорогам не виходить, але ну, вона нормальна. Якщо обслужені гальма, то ну, нічого критичного там бути не може. Може максимум якийсь сайлентблок потрісканий. При заряді в п'ятдесят відсотків температурі за бортом мінус три, машина показує range зараз п'ятдесят сім кілометрів. І то це ж авто, що враховує стиль водіння попереднього власника. Якщо ви будете їздити повільніше, то все буде ок. Ну і плюс зараз і клімат, і підігріви, все включено. Я коли тестував, трішки там пробував піднатискати. Загалом реально просто вирвали класний гольф від одного власника в максимальній на той час комплектації. Тобто тут преміальна музика, шкіра, підігріви, Keyless Go, Apple CarPlay і так далі. Так що забираю цей гольф. Вас вітаю. Ну і болячка стандартна, якщо побита кромка капота, то і тут на горі над лобовим також будуть пару скольчиків. Просто треба буде їх локально підтампонити. І все. Ну, ось так. Реально класне авто вирвали за ці гроші. Пощастило нашому клієнту. Забираємо цей гольф. Дуже гарячий варіант просто був по цьому авто. Його виклали, клієнт зареагував миттєво, скинув мені посилання на нього. І вже на автомобіль була черга. Перший в черзі клієнт там відвалився, щось він не зміг проїхати. Наступні були на черзі ми. І ось ми автомобіль забираємо. Дійсно класний стан. Такі автомобілі треба забирати. І комплектація шикарна. Ну все, запакували машинку, веземо, згружаємо її в пункті відправки. Там вона чекатиме на великий автовоз і буде виїжджати в Україну. Сподіваємось, що той другий автомобіль, який ми на сьогодні плануємо подивитися, Nissan Leaf, все-таки вийде на зв'язок, бо поки що він не відповідає. Поїхали.
Забираємо авто. Цікаво, що заряджене на вісімдесят відсотків. Не всі слідкують за правильністю заряду, але є багато продавців, яких ми купували, які дуже жорстко за цим слідкують. Окей, пакуємось.
Пару днів у нас витратилось на те, щоб оплатити цей автомобіль, тобто сам банківський переказ займає два-три дні. І ще два-три дні ми чекали просто, поки клієнт, тобто продавець, зможе віддати нам авто, бо він навчається, в будні дні він не може, і сказав, що зможе віддати тільки у вихідні. Також по цьому автомобілю нюанс, що автомобіль я забираю конкретно у продавця, а колеса і ще щось до автомобіля знаходиться у його батьків. Там другий ключ і може ще якісь дрібниці. Отже, по швидкості доставки автомобілів із Норвегії в Україну це не два тижні, це близько до трьох тижнів. Там тиждень на пошуки, тиждень на оплату і ще один тиждень на доставку.
Ну що, приїхали ми за другим ключем і за колесами. Заїзд тут складненький, особливо на цьому бегемотику. Ну, починаю забирати колеса. Ну що, ось так ми запакувалися. Людина віддала гуму окремо. І ще і колеса на гарних дисках фольксівських оригінальних, також з майже новою гумою.
На митниці на українській це буде проблемка. Без оподаткування можна завозити до п'ятдесяти кілограм. Тобто просто комплект гуми, він уже там в натяжечку проходить. А тут доведеться розмитнювати нам для клієнта зайвий комплект коліс з дисками. Ну і що, поки авто? Тут у нас на автовозі всі питають, а що ж там з норвезькими авто по днищу? Ось такі страшні пороги, просто, просто страхіття машина з Норвегії. Що це таке?
Не вспів я потішитись за клієнта, що у нього буде вісім коліс, як мені подзвонив продавець і каже, ти ж не забув залишити там ті шини, що я тобі дав. Коротше, я для чувака просто як доставка був. Він просто передав батькам якусь літню гуму. А я думав, що то мої шини і це мої шини. Так що фізкультура продовжується.
Тепер все. Їдемо далі.
Тут був дуже крутий підйом і кам'яна крихта, плюс передній привід. Це мої постійні історії в Норвегії. Дуже багато підйомів, спусків і дуже багато складних ділянок. Вивіз автомобіля від клієнта у нас зараз поки взагалі ніяк не тарифікується. Він включений просто у вартість а, загалом наших послуг. Кожен раз, коли я роблю Т О цьому автовозу, яким нарізаю більше ніж десять тисяч зазвичай за місяць, я думаю про те, що треба тарифікувати вивіз автомобіля клієнта. Ну, тим більше, що всі адекватні люди і компанії це роблять. Коротенька вставочка з чергового робочого дня. На цей день змогли домовитись аж на один перегляд. Більше варіантів цікавих, які нам можуть сьогодні показати, немає, тож день просто випадає. Їдемо, подивимось один Nissan Leaf.
Ось цей, власне, Nissan Leaf сьогодні ми будемо дивитися. Це чотирнадцятий рік, максимальна комплектація Tekna з тепловим насосом із підігрівами передніх, задніх сидінь і керма, преміальна музика, камери триста шістдесят. У автомобіля сімдесят вісім тисяч пробіг і коштує автомобіль шістдесят вісім тисяч крон, що близько шість тисяч вісімсот євро. Трошки менше, але курс постійно плаває. Але будемо брати по максимуму з усіма комісіями за доставку, за переказ коштів, хай буде шість тисяч вісімсот євро. Так, дивимося автомобіль. Оце вже цікавий, цікавий стан. Так, пробив по кузову, у нас фарбоване одне ось це крило, але на вдивовижу чудово підібрана фарба, не знаю, немає жодного якогось перепаду по відтінку. Незвично для Норвегії, бо тут з цим є проблемки. В іншому все ок, все навісне рідне, нічого не знімалося, не крутилося. Стан автомобіля по кузову більш ніж задовільний. Зараз будемо підключати LeafSpy, робити тест-драйв та забирати це авто. Так, ось так салончик виглядає. Уже контракт нам підготували, лежить. Ну, трішки, бачите, дитина їздила, є якісь плямки на стелі, але ми то підчистимо, то не є проблема. В іншому задовільний, чистенький цілий автомобіль. Так, запитав, чи працює клімат через те, що немає ковпачків на заправних оцих патрубках. От, але ковпачки продаються там по п'ять гривень, то, то не є проблема. Так, в іншому тут все, все чудово. Так, зробили тест-драйв по автомобілю, він почуває себе дуже-дуже непогано. Гальмівні диски по кругу свіжі, колодки, ну мені погано видно зараз уже і темненько, але ну, я, я гадаю, що якщо міняли диски, то мінялися і колодки. Отже, по кузову все ок, по салону все ок, по підвісці все ок, ну, нарікань у мене якихось немає. Тепловий насос ми стоїмо зараз, все працює. Підігріви сидінь, керма, все працюють. Підключили LeafSpy, по соху вісімдесят чотири відсотки, ну це чудово. Пробігу автомобіля сімдесят вісім тисяч кілометрів, і в цілому це, я думаю, саме той стан, який варто для себе купувати. Так що я резервую автомобіль, беру реквізити на оплату, відправляю вам і завтра постарайтеся платити.